Війна не завада для спорту. В перші місяці повномасштабного вторгнення спортсмени виїжджали за кордон чи в тилові області. Але попри повітряні сирени та окупацію рідних міст продовжують тренуватися. Івано-Франківська спортивна школа за півроку прихистила понад три сотні тренерів із сім'ями та їхніх вихованців. Частина з Маріуполя, Херсона та Харкова на Прикарпатті залишилася працювати та жити.
Саші сімнадцять. Вона кількаразова чемпіонка України зі стрибків у довжину.
Ми з батьками ховалися по підвалам, по з сусідами разом, де, де тільки можна було, кожну тривогу ми не пропускали. Тренування у мене проходили вдома. Як, як тільки у нас відбій тривоги, я біжу на свій другий поверх, <laughs> я вже присідаю, я щось роблю.
Саша – вихованка Марини Якуби. У березні тренерці запропонували супроводжувати евакуаційний збір у Францію. Чотири з половиною місяці збірна України зі стрибків там жила та тренувалась.
Не всі повернулися, ті діти, які із, там і дорослі були, із Харкова, із Миколаєва, вони залишилися там. От дівчатка там були на цьому чемпіонаті України в Луцьку, який пройшов, і знову їдуть туди, бо їм, ну, в Миколаїв небезпечно повертатися, і в Харків, ну, поки що теж.
Повертатися на Полтавщину також небезпечно, вирішила тренерка. Разом із трьома вихованцями переїхала у Франківськ.
Вони десь ну, двісті метрів перед нашим спортзалом зробили блокпост. Я йду з хлопцями, а вони кулемет наставляють, коли виїжджають. Я їх так, ну, як, як тренер закриваю, так, ну, ми зупиняємось.
У Херсоні у Вадима займалося більше півсотні боксерів. Два місяці тренування не проводили, згодом відновили, але кожне було під дулом автоматів. Потім окупанти зібрали тренерів, вимагали, аби ті працювали на них. Вадим відмовився. п'ятнадцятого червня з сім'єю виїхав у Франківськ. З собою забрав кілька вихованців.
Їхало семеро людей, тобто і причеп був з вещами, речами. То я з моїм другом їхали у багажнику. Мама не виїжджала, бо сама боялася виїхати та боялася за бабусю та дідуся мого, ну і за своїх батьків.
Там жизнь остановилась.
Там життя зупинилось. Тут треба продовжувати вчитись, тренуватись. Їздили, боксували, були на зборах молодіжки, от недавно приїхали. Через два місяці буде чемпіонат України.
Це буде чемпіонат України.
Вихованець Вадима Олексій Степанов – дворазовий чемпіон Європи, зараз на зборах у Сербії. Тренер каже, зупиняти тренування навіть під час війни не можна.
Весь світ повинен розуміти і бачити, що, що Україна існує, що у нас є таланти, що у нас все рухається, є, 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 є спорт, що у нас є Своя особиста ідентифікація.
За півроку війни ця спортивна школа у гуртожитку прихистила понад три сотні спортсменів та тренерів із гарячих точок.
Була постанова Кабінету міністрів Дениса Шмигаля, що все-таки спорт профінансувати. Ми жодної копійки ще не отримали, але зараз якоби десь вже кошти повинні бути виділятися на певні витрати, тобто на спортивні витрати, на проведення змагань, на проведення навчально-тренувальних зборів. Тому буде вже легше для дітей, для тренерів це робити, що вони можуть виїжджати на змагання. Але все рівно ми кошти знаходили.
На роботу в школу прийняли десять тренерів з Маріуполя, Миколаєва, Херсона та Харкова. Тут вони працюють та живуть. Щоправда, готувати їсти досі доводиться на дворі.
Це у нас гречка сьогодні з сосисками, ну і салатик хлопцям. Зранку завтрак приходимо, готуємо, потім, потім обід, потім вечеря.
Попри складні умови, українські спортсмени продовжують тренуватися.
У нас є два фронти: це наші захисники і ми люди, і вони воюють за наші ночі, за наші дні, а ми свій фронт, ми будемо відбудовувати всіми своїми силами, показувати всьому світові, що ми українці, ми найсильніші люди.
Це честь для мене представляти свою країну та показувати, які тут є боксери сильні.
Російські війська зруйнували та пошкодили майже сотню об'єктів спортивної інфраструктури. Це комплекси, арени та спортивні школи. На полі бою та від ворожих снарядів загинуло понад сто тридцять спортсменів і тренерів.